До нас. Я вітаю в залі всіх, і дорослих, і малих. Любо глянути мені, як прибрались малюки.
Здравствуйте, казкова фея, нам до школи восени. Хочемо чарівну казку із собою взяти ми.
О, ви кажете, що йдете до школи? Хочете чарівну казку із собою взяти? Звичайно, я вам допоможу, бо я фея країни казок і відкриваю свою чарівну парасольку над дітьми, які сплять вночі гарно, спокійно, і показую їм казкові сни. А сьогодні моя парасолька допоможе вам потрапити у казку на святі. Зараз я скажу чарівні слова, і перед вами з'явиться казка. Парасолько, покрутись, казко, казочко, з'явись.
Я до школи вже готова. Маю зошити, книжки. А у мене є букварик, я гортаю залюбки.
Привіт, любі друзі! Мене звати Ромашка. Подивіться, мені портфель купили, щоб до школи я ходила.
На кулі повітряній я пролітав, та лопнула куля, на землю упав.
А хто ти такий, хлопченя незнайомий?
Я справжній герой, я Незнайка відомий.
Якщо ти Незнайка, портфелик тримай і в вересні в школу із ним поспішай.
Я портфелик гарний маю, вам про нього заспіваю. Маю я портфелик, він у мене чарівний, дощик ось полив раптом, а у мене все чудово. Я портфелик піднімаю, парасольку гарну маю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
З тата буду зірки в мене мчать, а коли у сніжки грам, він як щит охороняє. Ось такий портфелик мій, дуже гарний і міцний. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Ні, не гарна в тебе пісенька, у мене краще. І у мене теж обнова. Цей портфелик мій чудовий. Я книжки в портфель складаю, ручки зошити ховаю, з ним до школи поспішаю. Гарні я оцінки маю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Гарна пісенька моя.
Дуже гарно ти співала і мене переконала, що портфеля мають діти, щоб до школи з ним ходити. Обіцяю гарно вчитись, бути чемним, не сваритись і портфелик не губити, в школу з ним завжди ходити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Ось ця пісенька мені дуже сподобалась.
Я тобі, Незнайко, подарую книжку з математичними задачками, а ти попробуй їх розв'язати. Якщо би тобі не получилось, наші діти тобі допоможуть.
А що це таке важкувата штукенція? Три веселих киці грались на травиці. Мурчик теж до них підбіг. Скільки кошенят усіх? Два!
Правильно, діти?
Ні.
Ану, хто читає ще раз задачку?
Три веселих киці грались на травиці. Мурчик теж до них підбіг. Скільки кошенят усіх?
Скільки кошенят, Владику?
4.
4. Молодець.
Ось грибочки у гайочку під осикою стоять. Два грибочки, три грибочки. Разом буде три.
Правильно розв'язав Незнайка задачку? Неправильно.
Ось грибочки у гайочку під осикою стоять. Два грибочки, три грибочки, разом буде.
Скільки, Дениско, буде разом?
Я.
5. Молодець. Уважніший будь, не знаю.
Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? 10.
Правильно розв'язав. Слухаємо ще раз задачу.
Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки жабок у траві?
Дениско, скільки жабок? 7. Молодець.
Біля річки на галявці знайшли моркву сірі зайці. Сім морквин це є немало. Одну з'їло, скільки стало?
Дениско, скільки стало морквин?
6.
6. Молодці. Ви дуже гарно розв'язуєте задачі.
Ну й діти молодці. Всі задачки розв'язали, а тепер задача для батьків.
Слухайте, шановні батьки, уважно, для вас задача.
Летіла зграя гусей. Один гусак попереду, два позаду, один гусак між двома і три гуски поряд. Скільки всього гусей?
Скільки летіло гусей? Хто рахував? А ну так, руку підняти, щоб ви бачили кого. Скільки летіло гусей?
9.
9. Молодець, мама Танечки. Правильно розв'язала задачу.
Знакові почитаю увечері. До побачення, малі. Ой, та ви вже школярі.
Нам же час вирушати, казку малюкам розповідати. До зустрічі в школі.
До зустрічі.
До побачення!
Ви вже чарівні слова мої знаєте, отже, допоможіть мені їх казати.
Парасолько покрутись, нова казочко з'явись!
Так.
Привіт, малята!
Привіт!
А куди ж це ви так збираєтесь?
До школи!
До школи? А моя внучка також іде в школу.
А я, як любляча бабуся, все їй купила. Подивіться, ось який портфелик.
А що в ньому є?
О, зараз покажу. Чекайте, як він тут відкривається. Зараз все покажу. Тут так багато речей. У, дивіться. Це цукерочки, щоб було солоденько цілий день у школі. У, подушка, щоб поспати коли. І тихого. От, будильник — найнеобхідніша річ у школі, щоб не запізнитися.
На перерву.
Молодець, на перерву, молодчинка. І мікрофон. Для чого потрібен мікрофон? Щоб підказувати на уроках, молодці.
Урок.
Ви ж бачили, які великі портфелі у дітей, коли вони йдуть до школи, правда?
І це всі речі, що ти їх приготувала.
А що, мало? Може, ще водички докупити?
Діти, правильно баба Яга склала портфель?
Як неправильно?
Ні. Ти не добатай.
Давайте ми зараз з вами навчимо бабу Ягу складати портфель і пограємо гру «Склади портфель».
Ну, давай. Давайте, давайте, покажіть. О, які тут цікаві речі.
Я запрошую до гри Даніелку і Дениска.
Ну-ну-ну.
Ого.